Так, у нас сьогодні дев'ятнадцятий урок, і ви за цей дев'ятнадцятий урок повинні мені надіслати фото з виконаним тестом і файл. Я вам розписала, що за тест максимум ви отримаєте дев'ять балів, а за практичне завдання максимум ви отримаєте три бали. Для цього, щоб виконати завдання, вам потрібно повторити параграф шістнадцять в підручнику. І я вам прикріпила, що ж потрібно виконати у практичній роботі. Так, тестування є, посилання на нього є. Давайте повторимо з вами теоретичний матеріал форматування абзаців. Це параграф шістнадцять. Я його відкрила у електронному підручнику, підручник п'ятий клас Бондаренко. Ми з вами в молодшій школі вже вивчали і редагування тексту, і форматування тексту. Давайте подивимося, які ж можна дії робити з абзацами. Ми можемо їх розбивати, абзац один, один абзац на два. Для цього в кінці якогось рядочку ставимо курсор мишки та натискаємо клавішу Enter. Можна об'єднувати два абзаци в один, також написано, як об'єднувати. Можна встановлювати порожній абзац та видаляти порожній абзац. Так, пам'ятаємо, у нас є дві клавіші видалення – це Delete та Backspace. Які ж властивості абзацу є? Коли ви відкриваєте якийсь документ, то ви можете його форматувати, вирівнювати. Вирівнювання може бути за лівим краєм, по центру, за правим краєм та по ширині. Щоб відкрити вікно з налаштувань, ви обираєте ось цей значок, квадратик зі стрілочкою. Да? Що ви можете там зробити? Давайте подивимось. Відступ ліворуч, відступ праворуч, спеціальний, тобто наскільки, наскільки буде відступ першого рядочку і наскільки буде відступ всього останнього рядочку. Можна встановлювати ось наші межі документа. Нагадую вам, можна користуватися горизонтальною лінійкою. На горизонтальній лінійці є верхній трикутничок. Ось якщо потягнути цей верхній трикутничок, то ми зробимо відступ першого рядочка. Є трикутничок з правого боку, це відступ праворуч. І ще нижній трикутничок з квадратиком – це відступ ліворуч.
Коли ми натискаємо, коли ми виклик, коли ми викликаємо діалогове вікно абзац, та, ось тут абзац клацаємо ось цей трикутничок зі стрілочкою, у вас відкривається діалогове вікно. В ньому ви можете встановити всі відступи та інтервали та міжрядковий інтервал. Міжрядковий інтервал може бути одинарний, полуторний, подвійний, мінімум та точно і множинний. І можете, або можете ось тут на, встановити з клавіатури значення того інтервалу, який вам потрібний. Згадуємо правила набору тексту, да, повторимо. Перед, е, між словами ставимо лише один пропуск. Розділовий знак не відокремлюємо пропуском від попереднього слова. Після кожного знака ставимо пропуск. Текст, що береться в дужки або лапки, пропуском від них не відділяється. Біля дефіса пропуск не робимо, тире виділяєте пропусками і використовуєте клавішу Enter для переходу на новий рядок. А, тут написано не, не використовуєте, не використовуєте клавішу Enter для переходу на новий рядок в межах одного абзацу. Цей перехід відбувається автоматично. Клавішу Enter тільки в кінці абзацу ставимо. Не ставте в кінці рядка знак переносу, це можна налаштовувати. Я сьогодні вам покажу, як це налаштовувати, коли виконувати будете практичну роботу. Не ставте порожні рядки, для цього існують міжабзацні та міжрядкові інтервали. Не нумеруйте вручну списки та сторінки, для цього є спеціальні методи. Як створювати списки, ми з вами вивчали в четвертому класі ще. Так, ну і давайте з вами подивимось ось цю практичну роботу, яку вам потрібно буде мені надіслати. Нагадую, вам зауважую, ви надсилаєте мені саме файл, а не фотографію, тому що я перевіряю файл. По фотографії я не зможу все перевірити, чи правильно ви виконали, чи ні. Так, ось так повинна виглядати кінцевий, ось так, кінцевий результат вашої роботи. Для того, щоб виконати цю роботу, вам потрібно відкрити файл, який ви робили в попередній практичній роботі. Я ось його вже відкрила. З правого боку в мене цей файл. Це був гімн, і ви його форматували. Так, зробили перший абзац, це був синій, а друга частина, це приспів, це був жовтенький. Так, і знизу ще був е, написано прізвище, ім'я по батькові автора. Е, так, що ж потрібно зробити? Е, спочатку відкрити документ, потім об'єднати рядки тексту Державного гімну України в два абзаци. Перший абзац – це куплет, другий абзац – це приспів.
Ну, давайте подивимось, як же ж дізнатися, де закінчується абзац. Абзац закінчується там, де ми натиснули клавішу Enter. Але ж як подивитись, де ж ми цю клавішу встановлювали? Для цього існує ось такий значок «Отобразить всі знаки». Ми на нього натискаємо, і у нас будуть з'являтися всі знаки, які ми при наборі тексту з клавіатури натискали, всі клавіші, які ми натискали. Ви можете побачити, що, пі, пер, що між словами є ось такий значок, як маленький жовтенький кружечок. Він означає, що з клавіатури був набрана, була набрана клавіша, да, була натиснута клавіша пробіл. Ось цей значок означає, що з клавіатури, на клавіатурі натиснена клавіша Enter. А ось цей значок означає, що всередині абзацу ми перейшли на новий рядочок. Якщо ви відкрили свій документ і у вас ось тут клавіша Enter натиснута, вам потрібно змінити, щоб було, був перехід на наступний рядочок саме за правилами. Для того, щоб це зробити, ми натискаємо сполучення клавіш Shift і Enter. Натискаємо сполучення клавіш Shift і Enter. І у нас буде ось цей перехід на новий рядочок всередині абзацу. І ось у нас перший абзац є. Другий абзац також подивимось. У нас повинен бути е, приспів. Це повинен бути другий абзац. Ну, слово приспів це так, воно е, і залиш. Да, давайте, мабуть, і слово приспів також в цей другий абзац зробимо. Тому що, давайте за зразком подивимось. За зразком, так, наш приспів це е, входить у другий абзац. Тому, знову таки, виділяю е, свій знак і натискаю Shift-Enter. Як я натискаю? Я затискаю клавішу Shift, тримаю її, потім натискаю клавішу Enter. Так, в мене є вже два абзаци, а Павло Чубинський це буде в мене вже третій абзац. Так, що ж ми, це частину завдання ми зробили. Ми об'єднали рядки державного гімну в два абзаци. Тобто у нас є знак перший, розрив абзацу, так, кінець абзацу, і другий значок – це також кінець абзацу. Так, я приховані знаки знову таки прибираю, щоб вони мені не заважали. Нам потрібно від третє, третій пункт відформатувати перший абзац за параметрами. Для того, щоб відформатувати текст, ми його спочатку виділяємо. Протягуванням мишки виділяємо. Далі вирівнювання за шириною. Натискаємо вирівнювання за шириною. Відступи. Для того, щоб зробити відступи та міжрядковий інтервал, обираємо ось, ось цей квадратик зі стрілочкою в абзаці. Відкривається вікно налаштування. І нам потрібно відступи ліворуч нуль сантиметрів. Дивимось отступ. Ну, в мене ось тут був не нуль, потрібно з клавіатури ввести нуль. Натискаємо Enter. Так. Можна було не натискати, так. Також тут нуль. Далі спеціальне немає, перед нуль, після нуль. Перевіряємо перед нуль, після нуль. Міжрядковий інтервал нуль цілих вісім десятих. В значенні я записую нуль цілих вісім десятих. нуль кома вісім. Натискаю ОК. Так, що в мене неправильно, а, у нас в метрах вказано, пробачте. Тут нуль сантиметрів повинно бути. Так, все, перше, перше завдання для першого абзацу виконано. Трохи щас, зараз його менше зроблю масштаб, щоб все було видно. Так, е, далі відформатуйте другий абзац, приспів. Для того, щоб відформатувати, знову-таки ми виділяємо другий абзац, весь другий абзац зі словом приспів. Вирівнювання справа. На вкладці «Головна» натискаємо «Вирівнять по правому краю». Знову-таки відкриваємо віконце абзац, відступ ліворуч нуль. Так, у мене тут також якесь інше було. Якщо у вас нуль, тоді е, гарно. Е, справа також нуль. Далі е, спеціальних немає. Перед нуль, після нуль, міжрядковий одинарний. Все, перевірили, натиснули ОК. І відформатуйте третій абзац, це прізвище по батькові, так?
Виділяємо третій абзац, вирівнювання по центру, ось вирівнять по центру, відступ нуль, давайте знову таки абзац, відступ нуль, зліва нуль, справа також повинно бути нуль. Перед п'ятнадцять, інтервал перед п'ятнадцять, після нуль, міжрядковий одинарний. Все, натискаємо ОК. Ось так повинно виглядати ваше завдання. Після того, як ви його виконали, заходимо в файл, «Сохранить как». Так як ми змінюємо цей документ, то ми його залишаємо на тому ж самому місці, але надаємо йому нове ім'я. Заходимо в папку «Інформатика», і у нас вже це буде практична робота номер чотири. Так? Практична робота номер чотири. І зберігаємо. Все, і цей файл мені потрібно надіслати. Як надсила... Ще раз нагадую, не саме завдання, не фотографувати мені, а надіслати сам файл. Як ми надсилаємо файл? Давайте ще раз, хто не знає, ще раз вам нагадаю. Для того, щоб додати, ви відкриваєте це завдання. Далі зверху, з правого боку, «Добавить или создать», натискаємо плюс, і ви обираєте файл і шукаєте на комп'ютері або на смартфоні ось цей файл. Обираємо синеньку кнопочку цю і шукаємо наш, нашу папку «Інформатика», де ви все виконуєте, або, може, ви десь цей файл в іншому місці зберігаєте. Обираєте його, практична робота там номер чотири, натискаєте «Открыть», він у вас завантажується. Ось бачите, завантажується все, завантажився файл, і натискаєте кнопку «Здать». І тоді я можу побачити, як ви виконали це завдання. Якщо ви працюєте в, на смартфоні, то ви заходите в свій Google Диск і на Google Диску виконуєте це завдання.
Там також є додаток Google документи. І в Google документах також можна форматувати абзаци. Якщо ви працюєте в Google документах, то ви мені надсилаєте посилання на цей файл. Як надіслати посилання? Обираєте ось цю синеньку кнопку «Настройки доступу». Потім ви відкриваєте «Всі, у кого є ссылка». Потім копіюєте це посилання, натискаєте «Готово». Знову таки заходимо на наше завдання, на Google Диск. Зараз, ось на наше завдання, так? Як прикріпляти посилання. Тобто, перше, я запис... перше, я вам показала, як додавати файл, а тепер як додавати посилання. Ви додаєте щось одне, або посилання, або файл. Як додавати зі смартфону? Також натискаємо плюс і обираємо ссылка, ось, ось таке цепь, ссылка, і ось сюди додаємо наше посилання, вставить або контрол В, добавить.